Ми знали, що він до нас прийде.
Він їздив на квадроциклі, він завозив хлопців, ну, він заїжджав туди, куди другі не заїжджали.
Треба щось допомогти, він завжди був е, перший, хто йшов на допомогу. Мовчазний, тихий, але трохи е, роззнакомившись з ним, е, вийшло, що це ну, дуже-дуже класний хлопець. Один з кращих, кого я, в принципі, знав.
З ним дуже легко було працювати. Я з ним один раз тільки зайшов, і все. Ну, він не бросив, так сказати.
В той час, я не знаю, мені хотілося просто, просто когось пристрелити.
Олександр Шульга, позивний «Шульц». Народився двадцять шостого січня дві тисячі першого року. З дві тисячі двадцятого року на військовій службі. Розвідник-телеграфіст взводу розвідки першого батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Загинув при виконанні бойового завдання двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого.
Я познайомився з Олександром, перебуваючи на той час уже в підрозділі «Хартія». Е, у нас була ротація на Серебрянки. Це Серебрян... Серебрянський ліс е, Луганської області. До війни був гарний ліс, на даний момент е, його майже немає.
Ми заходили на позицію, вони робили свою роботу. І ми зустрілися з ним, так пару слов перекинулися, і ну, обстановка не дозволяла пообщатися. Вони виходили з позиції, а ми заходили на позицію, і ми з ним пересіклися так. Мінялися зміни і просто зустрілися. Ми познайомилися до війни, вместе підписали контракт у двадцятому году. В одній роті були ми вместе чотири місяці. Потім мене перевели в другий взвод, він в другий перейшов. І практично ми з ним так більше не пересікалися до війни.
Ми знали, що він до нас прийде. На той час наш командир взводу з позивним «Татра» дуже добре знав Олександра, і він перебував на той момент в третьому батальйоні «Хартії». І ми домовилися що він перейде до нас до взводу. Шульц на початку, коли потрапив до нас до взводу, ну, зрозуміло, нікого не знав, хто, де, як, прислухався до всіх, там, потроху знайомився, але через деякий час влився наш колектив, став більш розслабленим. У нього завжди була привичка шутити.
Да, ми все время бувало такий день віддиха, нас відпускали в місто. Ми заходили, він завжди собі купляв то шарик якийсь надувний, то якийсь прикол там, ну, ігрушку якусь ще щось там купив. Ну, він такий любив, да. Я ж кажу, в нього шарики були там все время, де ми жили раніше, в нього постійно висів шарик, ну, всі ігрушки там, любив такий.
Доволі таки своєрідний гумор, більше схожий на підколи або якісь там е, фрази із різних мемів.
Я ж кажу, я ні разу я не бачив сумним, щоб він там, він все время був веселим таким хлопцем. І в нього що, то шутка, то ще щось, ну, то есть багато у нього такого, що він,
Ми, підрозділ розвідки, в першу чергу займаємося збором інформації. Збором інформації, пошуком якихось маршрутів, якихось невідомих точок в такому дусі. Олександр був, хоч по ньому і не скажеш, він з виду такий веселий хлопець гуляй-гуляй, але по факту до роботи він ставився відповідально. Він завжди разом з нами продумав план роботи, як, що, де він буде робити, які його дії, коли щось піде не так, якась екстрена ситуація або якась зміна плану буде. Він завжди продумав це, планував, відповідально підходив до місії, і завжди він був з холодною головою. Тобто він завжди не піддавався паніки, страху або чомусь такому. Страх, звісно, присутній, він присутній кожному. Той, хто каже, що йому не страшно, обманює. Він знав, що його підтримують. І якщо щось піде не так, за ним також підуть.
чесно, він був би б хорошим командиром. Да, він стремився до цього і Він ніколи нікому нічого не відказав, там, коли треба було йти працювати, він завжди був перший. Він не боявся цієї роботи. Він йшов вперед, він завжди йшов вперед. Він для нього, я не знаю, мені кажеться, просто була для нього ця робота, він все робив. Ті, хто виходив оттуда, можна сказати, куди ви йдете, а він каже, нам треба туди йти, нам треба зробити роботу. У нього була задача поставлена, і він її завжди виконував. Він не було такого, щоб він не виконав задачу. Він постійно виконував, виконував. Як це тяжело не було, але він виконував цю задачу.
У нашому підрозділі Олександр виконував самі різні ролі. Це і там розвідка як такова, сходить, подивитися якісь маршрути, знайти якісь там укриття, місця. Так, він приймав участь і в таких заходах, як якісь зачистки ворожих позицій або антидиверсійні якісь дії. Також він приймав участь і в штурмових різних діях. Шульц під час своєї роботи, у нього майже вся робота виконувалася в повному обсязі і без яких би то не було проблем. Тобто він йшов працювати, і ми знали, що робота буде виконана при любих сценаріях. Тобто він розуміє, як йому діяти в різних обставинах. Тим паче, коли він закінчував роботу і повертався. Маса там нових розповідей, маса емоцій.
Він їздив на квадроциклі, він завозив хлопців. Ну, як на квадроциклі він водитель хороший. Він заїжджав туди, куди другі не заїжджали. І хлопців вивозив, і завозив, і в день по десять разів заїжджав, міг. Не боявся заїхати. Хоча були і обстріли, і мавіки, і еф пі вішки, ну він все понімав це.
Сам він з Вербки, село Вербки, це біля Павлограду. Олександр на службу потрапив ще до початку повномасштабної війни. Він пішов на строкову службу, наскільки пам'ятаю, прослужив півгоду і підписав контракт. І вже саму війну він зустрів на контрактній службі.
Він підтримував кожного, ну, з ним дуже легко общатися, просто, ну, це така людина, він все время жизнерадісний, він завжди піддержує, ніколи він не бросав. З ним дуже легко було працювати. Я з ним один раз тільки зайшов, І все, ну, він не бросив, так сказати. Ми зайшли, ми витягували свого командира двохсотого, і нас побачив Мавік. І ми почали тікати, Е, був зброс, е, я був триста, він мене не бросив, я падав, він вертався, мене обратно піднімав.
Його треба щось допомогти, він завжди був е, перший, хто йшов на допомогу, там що-то перенести, що-то зробити, е, десь кудись їздити, щось забрати, там, е, знаходив з усіма спільну мову, е, завжди був на позитиві, оце що саме головне. При цьому, при всьому, що він е, ніколи не відмовлявся ні від якої роботи, м, завжди знав, на яку ро-, яку роботу він виконує, підходив до неї відповідально. Але при цьому, при всьому він був, е, як то кажуть, душа компанії.
Відповідати за всіх треба і ще думати за себе і за других людей, щоб вижили, вийшли, щоб всі здорові. Ну, в ньому це вийшло. Він в першу чергу думав за других, як допомогти, як зробити, як вийти, як щоб, щоб було безпечно.
Е, Олександр до цього, наскільки я знаю, грав в футбол, часто грав в футбол. І у нього досі з'явилася звичка бігати. Плюс у нас у взводі є ще зараз перебуває е, у Б П Л А підрозділі, позивний кукуруза хлопця, е, легкоатлет. Якраз займався бігом, був у нього стимул і таки, така своєобразна е, змагання між, між собою. Ну, то частенько вони устраювали там вранці або ввечері е, устроїти трьохкілометровий забіг там на час або на відстань там п'ять-сім кілометрів пробігти. Ну, спочатку, м, дивлячись на нього, я б думав, ну, хлопець-хлопець. Е, з-, на вигляд йому і вісімнадцяти не з-, не даш. Мовчазний, тихий, але трохи роззнакомившись з ним, е, вийшло, що це, ну, дуже-дуже класний хлопець. Один з кращих, кого я, в принципі, знав.
Да, в нього любима група була Nord Division. Да, він все время ми з ним їхали, він завжди, да, він казав, типа, давай включимо музику в машині, там ще десь.
Він любив таку всю тематику. Good Boys Club. Полюбляв їхній одяг з їхнім принтом, а також е, і з принтом North Division. Ну, він був фанат, скажімо так.
Олександр разом зі своїм побратимом пішов виконувати роботу з евакуації двохсотого. Вони дійшли, все добре, були на зв'язку постійно. Дійшли, забрали тіло і на зворотньому маршруту, коли вони поверталися, їх спалив мавік ворожий. І почав їх переслідувати, почалися скиди. Вони буквально через пару хвилин отримали перший скид. І їм дали команду відходити, уходити звідти. І поки вони виходили, підключились і еф пі ві-дрони, і міномет. І так сталося, що на зворотньому шляху він та ще один хлопець з другого батальйону, які також виходили, потрапили якраз таки під міномет. Так він і загинув.
І я думаю, що ніколи це не відпустить. Як він був дуже близький для мене, ну, це таке забути не можна. Йому часто вспоминаю його і всіх, хто загинув.
В той час, я не знаю, мені хотілося просто, просто когось пристрелити. Коли до нас приходять нові люди до взводу нашого, також ми їм е, розказуємо про побратимів, які загинули, які виконували роботу, як вони її виконували, які успіхи вони мали, що ці хлопці собою представляли. Що що, а Шульца і інших побратимів, які загинули, справді не вистачає.
Герої не вмирають, поки ми пам'ятаємо про них. Олександр Шульга навіки з нами.